Ми живемо в світ історичного парадоксу. Якщо взяти від найдавніших часів по сьогоднішній час, людство завжди воювало. Було стадія епідемій або війн. Від чого люди вмирали? Від епідемій, війн. Дуже короткий період, від 45-го року можна вважати ще по сьогоднішній день колективний Захід, так, оці, що були жили в капіталістичному світі, вони жили, ну, найвищий рівень добробуту. Не було війн, вищий рівень медицини, економіки, люди перенасичені.
Європейці через добробут забули про Першу і Другу світову війну, про інші катаклізми.
Європейці і американці. Взагалі, одне позитивне, що робить Трамп, він змушує Європу мілітаризуватися.
Так.
І оце є вам відповідь на питання, чому Китай? Тому що про питання безпеки геополітичної відійшло на місце питання тільки грошей. Але ми бачимо, що от Європа має гроші, а якби, наприклад, в Україні конфлікт пішов не так, Росія за скільки часу буде на Гібралтарі? Хто за них заступиться, якщо не Америка?
Власне.
Гроші – це тільки засіб, а все-таки безпека, і, зокрема, ідеологічна безпека, це є номер один у всіх геополітичних протистояннях, які є, були і будуть.